Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
У лісі мурашник. Навколо нього кипить життя. Мурахи усе кудись біжать, звідкись повертаються.
Та ось мурахи занепокоїлися. Зачиняють дверцята маленькими грудочками землі і листочками. Муравлики, що сталося? Питає метелик. Чого ви дверцята зачиняєте? Наближається негода. От ми й готуємось. Зачиняємо дверцята, щоб не залило водою наших кімнаток. А звідки ви знаєте, що негода насувається? Цікавиться метелик. Далеко-далеко пливе по небу холодна чорна хмара. Від неї повіває стуленим вітром. От ми і чуємо той холодний дух.